Вітаю вас, мої дорогі дітлахи! На цьому тижні ми багато уваги приділили темі транспорт. Ви узнали види транспорту, навіщо він потрібен, ви узнали, які бувають машини. Ви ліпили барельєф транспорт і виконували роботу з аплікації. А сьогодні, діти, я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення за темою транспорт, на якому ми пограємо, повчимось говорити слова, речення. Отже, розпочинаємо. Але ж почекайте, ми не можемо розпочати, поки не підготовлені наші губки, зубки, язичок. Отже, спочатку наші чистомовки. Я починаю першою, а ви повторюйте за мною. И, И, И. Бувають різні машини. Повторіть. Далі. І, І, І. Вони всім потрібні. Повторіть. Далі. К, К, К. Вантаж перевозить вантажівка. Далі. Ус, ус, ус. Авто, пасажирів везе автобус. І останнє. Ах, ах, ах. Будьте обережні на дорогах. Все, губки, зубки, язичок підготувались і розпочинаємо наше перше завдання. Воно називається «Поясни, який це транспорт». Я буду запитувати, а ви поясняйте. Ось, наприклад, автобус – це який транспорт? Потрібно сказати так. Автобус – це наземний пасажирський транспорт. Отже, продовжуємо. Вантажівка – це який транспорт? Вантажівка – це вантажний наземний транспорт. Літак – це який транспорт? Літак – це повітряний транспорт. Корабель – це який транспорт? Корабель – це водний транспорт. Поліцейська машина – який це транспорт? Це наземний спеціальний транспорт. Вертоліт – який це транспорт? Це повітряний транспорт. І пожежна машина – який це транспорт? Пожежна машина – це наземний спеціальний транспорт. Все. Я думаю, що з першим завданням ми впорались. Завдання наступне, воно називається «Підбери слова». Я буду називати якийсь транспорт і запитувати, що він може робити. Ну ось, наприклад, що може робити мотоцикл? Їхати, заводитись, з'їжджати, приїжджати, зупинятись, ремонтуватись. Отже, розпочали. Що може робити автобус?
Їхати, від'їжджати, відкриватись, зупиняти, перевозити, ремонтуватись. Якщо ви придумали ще якісь слова, дуже гарно. Що може робити вантажна машина? Їхати, насипати, перевозити, проїжджати, зупинятись. Далі. Що може робити пожежна машина? Поспішати, гасити, перевозити, допомагати, тормозити, зупинятися, ремонтуватись. Так, отже, із цим завданням ми теж справились. Переходимо до іншого завдання. Воно називається «Скажи навпаки». Ну ось, наприклад, білий навпаки чорний. Отже, продовжуємо. Великий навпаки маленький, вантажний навпаки пасажирський, світлий темний, довгий короткий, теплий холодний, свій чужий, високий низький, легкий важкий, довгий короткий, добрий злий, тихий галасливий. Ось із цим завданням, діти, ми теж справились. І наша остання вправа називається «Дай відповідь». З такими вправами ми і раніше впоралися, і зараз буде те ж саме. Але ж, щоб дати відповідь, відповісти на запитання, потрібно розпочинати з маленького слова «а». Ну, наприклад, я доросла людина, а ви? Як ви, як вам потрібно сказати? А ми малі діти. Отже, починаємо. Вантажівка перевозить вантаж. А кого перевозить автобус? Правильна відповідь така. А автобус перевозить пасажирів. Вертоліт літає в повітрі. А де пливе корабель? Давайте разом. А корабель пливе по воді. Тролейбус, трамвай – це наземний транспорт. А вертоліт який? А вертоліт – це повітряний транспорт. На самокаті може їхати одна людина, а на тролейбусі? А на тролейбусі їде багато людей. На червоне світло світлофорика ми, пішоходи, зупиняємось, пропускаючи машини, транспорт. А що ми робимо на зелене світло світлофорика?
А на зелене світло ми переходимо дорогу. Дорогу можна перейти по пішохідній доріжці. А де ще можна перейти дорогу? А ще дорогу переходять там, де є світлофорик. Дорослі самостійно переходять дорогу. А як потрібно переходити дорогу дітям? А діти повинні переходити дорогу поруч з дорослими, тримаючи їх за руку. Ну що, малята, ось і всі наші завдання, ось і всі наші вправи. І я думаю, що ви з ними впорались. А далі нас чекає ще одне завдання з малювання, на якому ми будемо малювати транспорт. Дорогі дітлахи, запрошую вас на заняття з малювання. А от що ми будемо малювати, який транспорт? Відгадайте загадку. Вантаж перевозить, завжди поспішає, бо людям потрібна, товар вона має. Так, це вантажівка, вантажна машина. Для малювання нам потрібні аркуш паперу, нам потрібні різнокольорові олівці, різнокольорові крейди і можна використовувати фломастерами. Сьогодні ми не будемо малювати фарбами, а тільки тим, що я вам запропонувала. Отже, ми будемо малювати вантажівку. Діти, я пропоную намалювати чи обидві, чи одну з них, яка сподобається. Розмальовувати будете так, як захочете ви. А хочете так, як у мене, будь ласка, давайте роздивимось, з чого побудована вантажівка. Кабіна квадратної форми і прямокутної форми кузов. А ще є колеса, схожі на кола. Подивіться, у цієї вантажівки три колеса, а у цієї два. Тут колеса ось які, а тут ось які. Ви будете малювати такі, які самі захочете. Діти, скажіть мені, будь ласка, але ж я вам вже підказала, якої форми кузов вантажівки? Так, він прямокутної форми. Дві сторони довгі, а дві короткі. Те ж саме і тут. Дві короткі і дві довгі. А ось кабіна квадратної форми, тільки я трішки змінила. Потім розкажу, як я це зробила. Але ж чим вони різняться ще? Подивіться, у цієї вантажівки кузов довгий. Бачите, довгий, довгий. А у цієї вантажівки високий, високий. Яку вантажівку ви будете малювати, рішайте, вирішуйте самі. А ви запитаєте, чи буває так? Буває. В таких вантажівках перевозять дерева, дрова, каміння, цеглинки. А ось в таких вантажівках перевозять продукти харчування, хліб, м'ясо, ковбасу.
Отже, вам вирішувати, яку з цих вантажівок ви будете малювати. Але ж спочатку давайте підготуємо наші з вами вмілі пальчики та долоньки. І називається наша пальчикова, пальчикова гра «Вантажівка». Повторюйте за мною. Вантажівка їде, вона поспішає, великий вантаж довести вона має. В сільпо, А Т Б, дитсадок і лікарні потрібні продукти, потрібні товари. З іншою ручкою. Вантажівка їде, вона поспішає, великий вантаж довести вона має. В сільпо, А Т Б, дитсадок і лікарні потрібні продукти, потрібні товари. Отже, ми підготували наші вмілі ручки, наші вмілі пальчики і зараз розпочинаємо малювати. Ну що, діти, розпочинаємо малювання вантажівки. Я взяла фломастер синього кольору, ви беріть олівець любого кольору і спочатку намалюємо всю машину одним кольором. Починаємо з кузова. Я відступила трішки знизу, поставила крапочку. Побачили крапочку? Потім відступила ще, поставила ще крапочку. Потім ці крапочки я з'єднаю. Так, зверху поставила ще крапочку навпроти цієї і навпроти цієї ще крапочку. А потім буду з'єднувати, подивіться. Так, а потім з'єднаю оці довгі, проведу довгу лінію і з'єднаю ці крапочки. А потім з'єднаю ось ці. Так, це получився кузов. Він який? Високий, високий. Далі нам потрібна кабіна. Подивіться, я трішки зверху відступила, поставила крапочку, а потім далі відступила і ще крапочку, а потім ці крапочки я з'єдную. Потім веду трішечки вниз. А потім роблю нахилу лінію. Подивіться, ось так. Так, далі нам потрібно провести ось цю лінію із нашого кузова аж до кабіни і з'єднати ці лінії. Але ж у кабіні є віконце. Крапочка, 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 крапочка. З'єднуємо ці крапочки. Подивіться, раз, два, три, чотири. Так, кузов є, кабіна є, віконце є. Чого не вистачає, діти? Так, колес. Вони повинні бути круглими. Подивіться, я зараз намалюю ці колеса. Одне колесо і інше колесо. Якщо я хочу, щоб у них були такі ось Дирочки я ось так роблю. Так, а далі я закриваю свій фломастер і беру, беру олівець, ну, з синього кольору, і починаю розфарбовувати. Однією рукою я притримую аркуш, а іншою тримаю олівець трьома пальчиками. Бачите? Трьома. Я не буду надавлювати сильно, але ж не буду проводити повільно, трішки надавлюючи. І пам'ятайте, розмальовувати потрібно в одну сторону. Не можна робити ось так, а потім отак. Ні. Потрібно розмальовувати ось так. Якщо ви почали ось так, потрібно ось так і розмальовувати. Бачите? Ви бачите, малята, я зараз малюю роботу не різнокольоровим олівцем, а крейдою. Так, так. Діти, далі показувати не буду. Далі ви повинні розмалювати кузов. Потім можна іншим кольором розмалювати, подивіться. Тримаю аркуш. Можна розмалювати кабіну, а потім вам потрібно розмалювати ще, ну що ми можемо розмалювати? Колеса. І теж одним кольором. Тобто не одним кольором, а в одну сторону. Бачите як? От я одне, одне колесо вам покажу. Те ж саме зробити з іншим. Чого не вистачає? Не вистачає фар. Ось вони. Раз, два. І з цієї сторони. Раз, два. Фари можуть бути жовтими чи червоними кольорами. Отже, діти, свої роботи ви закінчите самі. А я з Юлією Анатоліївною буду чекати ваших вантажівок. До побачення, малята!